Всім привіт! Зараз знаходжусь у Славську, у садибі "Карпатський куточок". І що можу сказати? Тут дуже хороша хазяйка, дуже гарні умови для проживання, і зараз ви все самі побачите. Що буде у даному відео? Я покажу вам житло, у якому ми мешкаємо, також побачите чан, який ми відвідали, розкажу трішки про ціни і, можливо, хтось візьме з цього якусь корисну інформацію для себе. Поїхали! Зараз ви бачите двір нашого котеджу. Ціна тисяча дев'ятсот гривень на п'ятьох осіб. У кожного була своя окрема кімната. Заселення о другій годині, виїзд до одинадцятої, але за невелику доплату ми заїхали трішки швидше. П'ять хвилин від даного котеджу знаходиться рукавичка, що дуже зручно, а для любителів погуляти дуже гарний парк. Повторюся ще раз, що у нас дуже хороша хазяйка, вона забезпечила нас усім, чим нам було потрібно, за це дуже велике дякую. Самі кімнати знаходяться на другому поверсі котеджу. Справа від нас гарна закрита тераса, де у пічці можна запекти шашлик, а також два столики, щоб посидіти поїсти. На терасі дуже багато ламп, тому освітлення буде достатньо, якщо ви сидите у нічну пору. Хазяйка котеджу залишила для нас коцики, якщо буде холодно, тож ми ними також укривалися. Справа ви бачите кухню, весь потрібний посуд тут є. Далі душ та туалет, гель для душу, мило та шампунь присутні. Також є фен та рушнички. На кухні стоять закруточки, які можна купити, якщо забажаєте. І на кухні, і у кожній кімнаті є телевізор. У ціну за добу входять чотири кімнати. А ще тут буде круто відпочити на Новий рік. Подивіться, яка гарна гірлянда.
двадцять хвилин пішки від нашого котеджу, і ми доходимо до чану, який називається Гомін Карпат. Ціна півтори тисячі на п'ять осіб за дві години. Чан знаходиться під накриттям, але без вікон, тому, в принципі, майже те ж саме, що і чан під відкритим небом. Позаду мене річка та колія. І для того, щоб охолодитися, можна піти або на річку, або в басейн, який є прямо в приміщенні. І на додачу хазяйка зробила нам чайничок чайку. Великий плюс. Далі попри річку Опір ми пішли снідати у піцерію Esposito's. Затишний інтер'єр, дуже привітний персонал. Дівчинка запитувала, чи нам смачно, чи все добре. Бульйончик сімдесят гривень, піца капричоза сто дев'яносто гривень. Дуже смачно, рекомендую відвідати. І біля самої піцерії знаходиться кав'ярня з дуже різноманітними напоями. Вперше зустріла каву на банановому молоці, дуже цікаво. Дуже затишний інтер'єр і смачна кава. За велике лате з ванільним молоком ми заплатили вісімдесят дві гривні.
Стаканчик менше чи більше? Гарніше.
Продовжили подорож на витягу Погар. Зараз ви бачите таймлапс, а повне гарне відео, щоб насолодитися природою, вже є у мене на каналі. Ціна підйому та спуску двісті гривень на особу. Виручені з підйомника кошти переходять на допомогу Зе Се У. Підйом в одну сторону триває сімнадцять хвилин. На вершині гори є будки з наливками, а також їжею. А трішки далі є навіть чан. І коли ми вже їхали до Львова, ми заїхали у Стрий на Стрийський пляж. Дуже гарне місце, а також там можна порибалити. На цьому все. Якщо хочете ще такі відео, пишіть у коментарі та підписуйтесь.